Всім привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка. І сьогодні ми забираємо свій подаруночок і дивимося, що там. Я думаю, коляски. Я так рада би були коляски. Так. Тут у нас є подаруночок. Зараз відкриємо. Це рамочка. Не видно навіть самого малыша. Давайте ліпше запакуємо. Ну, добре. А почтальйона нашого візьмемо. Який вже не почтальйон. Його треба знаходити. Ой, вона бумажки забула. Ну нічого, це може вона бере дві штуки, якщо може загубитися олівець чи ручка. Коротше, вона завжди бере з собою ту штуку, бо треба комусь, наприклад, може замість ручки взяти, тикнути і все, свій підпис. Во. Ла-ла, хагі вагі, ла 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 ла. Це, напевно, цей дом. Я новенька ж. Ла-ла-ла, три полоси, на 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 на. Ой. О, подаруночок. Добрий день, ви новенький? Там. Так, а, де листочок? Ви можете просто взяти на оцей талончик. Ага. До побачення, до побачення. От це да, сказала, на талончик можна. А завжди приносили, напевно, новенька просто перепуталась. Ну, йду на кухню. Поставлю подарунок у кошик.
А я вчусь. Ла-ла-ла-ла-ла, королева, королева. Ой, у лузі червона калина похилилася. Ай, пофіг, я не хочу ту пісню. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. І не зникла то, не накрала свято, не моля глато. Ама душа не матом, мама душа не матом, сині сянсі цікаре, моє, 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 моє. Ви мені порізати фруктики. Морозиво до сих пор сохне. А так хочеться попробувати його сок. Ні, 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 Софія, не можна. Поріжу собі фруктиків, я же ж худію. Так, де тут фруктики у нас? Ну, хліб, це не ходіння. Там хліб, від нього не ходіть. Так. Не порізала фруктики. Ой, пропустимо. Тепер цей хліб не можна. І треба тепер брати новий кавун, бо треба його різати. Ладно, поставлю хлібчики. Так, а за цей час візьму ножик. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Все. Ой, а чо так? Не має бути.
Ой, блін, забула, як той бутер робиться. Мама нам готувала. А. Вроді треба кавун і хліб, легкотня. Я не пам'ятаю. Ладно, зараз порізаю кавунчик. Так, попробуємо. Ой, фу, це погано. На що нам мама давала з хлібом? Я це не забуду. Добре, потім. Так. Так, яка година? Мама ще не встала до сих пор. Що вони там роблять? Хіба тільки що встала. Мама, мама, відкривай, я знаю, що ти ще спиш. Господи, я вже ж гола, доня. Ой, та вибач. А що? А чо ти хіба тільки що встала, та? Представляєш, та все, йди. Ну, ладно. Принеси ліпше нас одяг з татом. Ладно. Він тільки що прався, та? Не вночі. Ну да. О, спасибки. Так, муж, давай. О. А що таке? Подарунок наш прийшов? Та, ура. Ой. Так, все, пішли, зай. Так, хіба треба нашу штуку взяти. Воно не пікнуло. Чекайте. А карточку беремо з собою. Ладно, пішли до малышів. Пішли. І ще кому цікаво відео, всяке таке.
Хто тепер кожен ранок буде робити той зарядку? Я тільки що робила зарядку. Ой. Діти, відкривайте. Не відкрито, вони забули закрити. То у нас всі одинакові карточки. А чому ми твої не могли відкрити? Бо наша не така. Ой. Ну, просто нас в мене сердечко ключ, а у вас всі одинакові. О, понятно. Так де зайчик? Пам'ятаю ту фотку, але би хотілося ще. Ладно, і батьки там не буду мішати. Буду. Вона забула карточку. Вот это да. Мы проснулись! Проснулись! Ой, проснулись! Все, пиши, пиши, пиши. Ладно, пішла. Соски, соски. Соски, ну, беріть. Ой. От третій клас. Ну, соски ми. Давайте вони будуть все одно 3 рочки мати, бо вони дуже такі милі. Ладно. Открой, муж. Відкрий. Заходь, дорогая. Тепер я оцю карточку викину от сюди. І закрию ту кімнату. Що туди невозможно зайти тепер? Я знаю, що хочеш. Давай. Виходи. Поможіть, мама, тато. Що таке це? Доню тебе просто захватив. Все нормально.
Все, віддаю. Опа. Віддаю. Відкрий мене, мені больно було. Ну і що, не віддам, не віддам, ахаха. А ти сюди ніколи не... Ой, а ти сюди ніколи не зайдеш, бо я закрив на свій ключ. За що мені це? Я змучена. Давай, давай, давай. Ой, чекайте, не так мало бути, а отак. Все, я зараз... Давай, вдівайся. Відпущу тебе зараз, бо будеш плакати. Не буду. Будеш. Жена завжди плаче після того. Все, типу я спала, не говори нічого. Я прийшла. Чому? Тебе муж був? Ні, він нічого зі мною не робив. Ну ладно. Типа вони пішли. А перший поверх відкривати подаруночок. Я хочу так коляски, ви не знаєте як. Ма, ма, мама, мама. Та-та-та, мама, мама. Давайте. Чекайте, чекайте. Мама, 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 мама. Так сідайте, малыши. Ля-ля, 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 ля. Пішли відкривати подаруночок. Сідайте зверху. Раз, два, три. На нашої дівчинки. Вау, я буду красива. Давай, давай, приміряй. Ля-ля-ля-ля-ля. Яка ти красуня. Все, оце ставимо туди наверх. Пішли. Та пішли. На це відео закінчується. Все відео. Вас було на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па.